Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги ось такий агрегат. Це Кубота GT 3. Він має 21 кінську силу, 95 рік, чи 6, 6, 96 рік випуску. Напрацювання в ньому 680 мотогодин. Коробка механіка, три режими повишених, понижених, автоматика на задню навіску, уровень глибини, реверс на ВОМ, вал відбору потужності, три швидкості на відбору потужності, вмикання повного приводу. І обладнали ми його ось таким фронтальним навантажувачем. Раніше ми ставили 350 FL, зараз почали випускати 450. Різницю, кого зацікавив такий погрузчик, у нас є на GL класа Куботи Сатурни, на GT-шки, тільки оцього зразка, не того зразка. Різне кріплення по прив'язці до трактора. От, якщо когось цікавить погрузчик, без питань телефонуйте. Номер телефону в першому коментарі нашого YouTube каналу буде. Так що заходьте, підписуйтесь, буде дуже цікаво. Так, що по цьому тракторцю? Він не підкрашувався ніде, в оригінальній фарбі. Передня резина 6х14, нова БКТшка, задня гума з мікротріщинами. Воно ще походить, але, ну, я думаю, що через пару років треба замінити буде. От, задня навіска. Будь ласка, збережений стан, дуже хороша. Фреза метр 40. Ножі фрези ще походять, лопушки ще є. Так, ще по трактору. Давайте по фронтальному погрузчику. Фронтальний погрузчик, він обладнаним ковшем челюсним.
Тобто можете бревна грузити, там дрова, та що завгодно. Під'їхали, розчехнули цього ковша, тут є зубчики. Бачите? Вони отак розходяться. Відкривається челюсть і захватуєте бревно і ложите, куди ви там хочете загрузити. Та же саме трактор не втрачає висоти вигрузки. Тобто, якщо, наприклад, сам, ну, обичний ковш, його треба, він буде виворачувати і буде втрачати висипку висоти. Ну, це ні. От на такій висоті він розчехляється і сипучі матеріали вони висипаються. Фронтальний навантажувач німецького виробництва. От. Вся гідравліка Ганзафлекс. Якщо когось цікавить, будь ласка. Та ж сама гідроциліндри. Різниця між 350 і 450. Є ще 530, але 530 ставляться на більш потужні трактори, це як GL там після 30. Там 32, 321, навіть 280 можна ставити. Тобто це навантаження 450 кг. А різниця в чому? У гідроциліндрах і товщина стінки металу. У 350 йде всього-навсього два манжета, тут стоїть 4 манжети на поршні. Тобто він більш потужніший, більш, ну, виносливіший. Так. Обладнаний гідророзподільником трьохричажним, але можна на нього поставити, ще модернізувати на 4 рычага, тобто чотирьохричажний. Для чого це робиться? Для виходу гідравліки на задню навіску. Тобто ставиться другий кронштейн тут і ставиться чотирьохсекційний розподільник з рукавами. Ну, це вже модернізація самого цього обладнання, і там трішки він буде дорожчим. Ну, зрозуміло, два рукава аж на задню частину, плюс БРС-ки, бистросйоми. Якось так. Це теж ми робимо. Дашки. Дуже багато дзвонків по дашках, але їх зараз в наявності немає. Ті, що приходять, вони дуже-дуже швидко розмітаються і доволі, ну, навіть не то, що я навіть не бронюю. Хто перший позвонив, той того і тапки, як кажуть.
Трактор, по самому трактору. Стан дуже класний. Не сапунить, не димить, заводиться з полтика. Тобто не треба йому там розганяти, щоб його завести. Ну, а так в цілому все працює, ніяких проблем в ньому немає. От, вся електроніка, вся навіска, все повністю, все в дуже хорошому стані. Давайте подивимося двигун. Так. Двигун. Двигун не розбирався. Ось, будь ласка, ну ми його тільки помили обратно ж. Ну, щоб так сильно все видно було, то не знаю. Глушник. У них усіх така корозія зверху. Прогорів немає. Глобальної ржавчини немає. Акумулятор його рідний. Під капотом. Всі таблички збережені. Ну, реально збережений трактор. Плюс він ще обслужений повністю. Замінені фільтра, масла, те же саме і в гідравліці. Тобто в коробці, в мосту все замінено повністю. Так що, якщо когось цікавить такий тракторець, будь ласка, телефонуйте. Питайте, доставочка у нас є. Тобто все договоримося і веземо. Погрузчики у нас є на такі моделі, як Kubota X Saturn. 20, 24, немає різниці. Також на Kubota GT 3, 5, 8 теж немає різниці. Це все є. На GL від 19 до 36 кінських сил. Все це є. Ось таке сидіння. Не перешивалось, все нормально. От. І через деякі маніпуляції можна поставити і на L1 або ZL1. Ну, це більш старий трактор. Так що, якщо когось цікавить такі прилади або такий тракторець, стан просто шикарний. От в реальності класний тракторець. Комусь додому з таким погрузчиком це взагалі Сніг одгортати, відкриваєш ківш і горнеш як бульдозер. Щось треба навантажити сипуче, без проблем. Противоваги можна використовувати як фрезу, так можна використовувати, ну, якийсь, ну, по-любому треба якийсь вантаж цепляти для противоваги. От, це дуже класний помічник. Я рахую, що фронтальний погрузчик вдома це просто, просто клас. Оцей ось щебінь я розрівняв точно таким же самим тракторцем. Точно таким же. От. А так би маслав би тими лопатами і всім остальним. То есть. Плюс сусіди дуже частенько просять, але я відмовляю, тому що я продаю техніку, я не здаю в оренду. Так що давайте, якщо когось цікавить, без проблем. Телефонуйте, цікавтесь, доставочка є. І зараз будемо мити наступний трактор і будемо теж знімати відео. До наступних зустрічей. Миру нам. До побачення.